Вітаємо! Це 10-те заключне відео серії про виведення бджоломаток. Сьогодні ми розповімо про перевірку бджоломаток на засів та їх мічення. Перевірка бджоломаток на плідність. Як ми вже згадували, її проводять на 23-й день після перенесення личинок або на 10-12 день після виходу з маточника. Ми проводимо огляд трохи пізніше зазначеного терміну. Як бачимо на відео, стільники вже містять закритий розплід, а отже матка облетілась і готова до роботи у вулику. Її можна відбирати у кліточку. Мічення бджоломаток. Ми використовуємо мітки та медичний клей. Для нанесення мітки використовуємо паличку для манікюру. Також можна скористатися зубочисткою або шпажкою. Паличку занурюємо у клей, після чого зачіпаємо мітку за зворотню сторону та наносимо на бджоломатку. Щоб підготувати кліточку, кормове відділення наповнюємо густим канді. Поміщаємо в кліточку 5-8 бджіл із нуклеуса і саму бджоломатку. І все, бджоломатка готова до заселення у вулик або до транспортування. Діліться своїми результатами, скільки бджоломаток вам вдалося вивести цим методом. Підписуйтесь, щоб дізнатися ще більше корисної інформації про бджільництво.